Почнемо із новин станом на ранок дня сьогоднішнього. Зокрема, поговоримо про те, що вночі дрони атакували Москву та Підмосков'я. Ось такі кадри з'явилися в мережі. Значить, у Зеленограді внаслідок удару спалахнула пожежа на території технопарку «Елма». Там працюють підприємства мікро- та радіоелектроніки, ай ті і робототехніки, і також повідомлялося про атаку безпілотників по підприємству «Кронштадт». Це підприємство займається розробкою безпілотників, причому це підприємство повного виробничого циклу зі створення безпілотників від проєктування до випробувань і сертифікації. Як прокоментуєте, власне, ось такі атаки? І варто тут додати, що в московському аеропорту Шереметьєво так само проблеми через нальоти безпілотників, скасу-, скасовувалися рейси, ну і величезні черги в аеропортах.
Е, Тут варто розділити ситуацію на два важливих моменти.
Мгм.
Перший, що ми зараз бачимо, що добрі безпілотники е, насправді сковують російську систему авіаперевезень. Це надзвичайно важливо. Вони, е, якщо верніше, вон, росіяни намагаються виставити системи загороджень для захисту їхніх аеропортів, це одна історія. Зовсім інша, коли присутність у повітряному просторі Росії з'являється одномоментно багато безпілотників, а якщо вони з'являються системно одномоментно, то е, з однієї сторони е, системи прикриття аеропортів приведені в стан готовності, вони начебто і працюють, але з другої сторони літаки, авіація, особливо, зокрема транспортна авіація Росії, яка працює на міжнарод... на поставки міжнародні, зокрема, той самий ж закупівля контрабандним шляхом електронного обладнання чи інших технологій, вкрай потрібних російській армії, припиняється або обмежується, оскільки перестає функціонувати транспортне авіасполучення. Це є перший момент. Другий момент, сама Росія, якщо здійснює авіапоставки, то е, зриваються строки, зриваються договори, контракти з іноземними країнами, втрачається рівень довіри до стабільності поставок чи роботи російської системи авіації, транспортної, пасажирської зараз ми не розглядаємо, не розділяємо їх на окремо, бо і ця, і ця система працює на збагачення Росії, на наповнення її бюджетів.
І це впливає також на те, що ряд іноземних бізнесів починає просто банально побоюватись за своє матеріальне майно, тобто в плані там чи авіації, чи інших, іншого обладнання, чи працю.
Угу. Я перепрошую, пане Іване, от зараз кадри це якраз із аеропорту Шереметьєво з'являється, тобто авіасполучення припинене, величе...
Так.
ну, багато людей зараз там застрягли. Прошу продовжити.
На цьому важливо акцентувати, тому що це, по суті, ця сітка авіаперевезень, яка покриває всю Росію, починає колапсува-, колапсувати. Вони е, намагаються або шукати, скажімо, десь у віддалених регіонах можливість утримувати хоча б якийсь авіазв'язок з країнами ближнього чи там дальнього зарубіжжя, а отже, туди перескеровується вся логістика, інфраструктура, а це впливає на російські мегаполіси і на російські міжнародні аеропорти, бо не, не всі аеропорти віддалені від Московії в плані Московської області чи, скажімо, індустріальних регіонів Росії придатні до того, щоб їх використовувати для міжнародного сполучення зв'язків. Це дуже сильно впливає на російську систему е, цивільної е, чи приватної, чи тої ж самої транспортної авіації. Наскільки важливо це для Путіна, хоча б в тому плані, що ми знаємо, що зараз, коли він переговори проводить зі США, зі США, і коли е, це навіть і не дуже й приховує Трамп і російські дипломати, що окрім питання, е, власне, корисних копалин, якими зацікавлений Трамп, чи Трамп, чи бізнес США, вони зацікавлені, власне, Росія особливо, по збільшенню, поновленню, оновленню закупівлі е, авіаційних транспортів, власне, у, між, у світових виробників е, е, літаків. Отже, ми бачимо, наскільки це глобальна проблема для росіян, поява безпілотників в їхній стратегічній глибині, в їхньому, в їхній системі авіалогістики. І це причому безпосередні втрати, які не пов'язані з, скажімо, бою, з цільовим призначенням безпілотників. Бо безпілотники мають призначення знищувати військові об'єкти або промислові об'єкти Росії, які працюють безпосередньо на російську армію або забезпечують її відповідними технологіями. І якщо ми з вами все більше і більше в своєму списку е, знищених чи вражених російських е, підприємств, а, основ, а основна їхня маса, та не основна, всі, на всі сто, по суті, відсотків, вони входять в структуру російського Ростеху. А Ростех то типу як у нас Укроборонпром, тобто це е, мережа російської військової оборонки.
І це не тільки, скажімо, ті заводи, які випускають там танки, умовно кажучи, чи снаряди, це і заводи, які відповідають за поставки необхідного технічного обладнання, зокрема радіоелектроніки, до їхніх систем радіоелектронної боротьби, до їхніх систем протиповітряної оборони, для їхніх систем супутникового обладнання. Ми знаємо, що Росія має свої так звані космічні навіть війська. Це безпосередньо впливає на зв'язок, на систему взаємодії, злагодження російської армії. І е, крім цього, коли добрі безпілотники прилітають на російські підприємства, які а безпілотники не літають як, як російські безпілотники, котрі б'ють по цивільних об'єктах невибірково, а добрі безпілотники, які прилітають в Росію, вони б'ють вибірково по стратегічного значення російських підприємствах. Тобто це або штучні підприємства, або підприємства, які в російській економіці чи в техно, чи в російській військовій промисловості є аналоговнєтними. Тобто в Росії таких підприємств більше немає. Тобто це, як правило, високотехнологічні об'єкти обладнання. З чим це пов'язано? Ну, по-перше, це пов'язано з сировиною. Друге, все-таки Росія не є індустріальна і технологічно розвинута країна, і вона не може собі масштабувати е, серйозні е, технологічні е, заводи, підприємства по території. Їм не вистачає обладнання, яке в більшості вже є санкційним, і якщо вони завозять це по сірих, чорних чи контрабандних схемах, е, це нестача фахівців. А оскільки сучасна війна вимагає не просто масовості зброї, а постійної адаптації технологій, а отже їхнього масштабування. І одне, коли країна повністю покладається на свої технології або покладається на закупівлю інших і в інших країн в достатньо обмеженій кількості, а з урахуванням, що російські союзники, що Іран, що Північна Корея, це не є союзники, в яких, скажімо, інтелектуальна чи високотехнологічна галузь розвинута настільки серйозно, все-таки Росія ділиться своїми технічними новинками і своїми удосконаленим обладнанням з ними, а не навпаки. В них вона закупляє порівняно спрощені або вже стандарт, стандартні системи озброєння. Тобто ми можемо зараз говорити, що поява і системна, а найважливіше системна поява безпілотників в російському просторі свідчить про перше, а кризу в системі Управління, ко- координування, керування, а також е, масовості системи протиповітряної оборони і систем, е, власне, протиракетної і систем дальньої розвідки. Це для росіян вже стало проблемою. Вони вже не можуть, е, скажімо, наглухо, так би мовити, закрити передню лінію і не можуть в глибину стратегі... свою стратегічну глибину вибудувати достатньо якісне прикриття їхніх об'єктів. Це є перший момент. Другий – це безпосередньо впливає на ті галузі, які донедавна у росіян вважалися, так би мовити, недоторканими, або які вважалися достатньо мобільними чи такими, що можна статично захистити, але ми бачимо, що безпосередньо це все одно впливає на їхню мобільність і взаємодію економіки. А якщо ми навіть враховуємо, що Росія географічно країна, яка тільки там, умовно кажучи, в європейській частині своєї великої клаптикової держави має непогано розвинуту інфраструктуру транспортного сполучення, железнодорожного чи автомобільного, а нарешті території все-таки в росіян, авіація відіграє значно більшу роль, аніж в системі перевезень, наприклад, в Україні, оскільки Україна територіально менша, Україні набагато краще, і причому, умовно кажучи, по всій території України рівномірно розпо-, розгалужена система транспортного перевезення, железнодорожного, автомобільного, то в Росії в силу різних умов географічних там є серйозні перекоси. І е, в більшості, наприклад, той ж самий Сибіру, там, за полярним колом, Урал, це все напрямки, які е, авіація Росії відіграє, напевно, першочергову роль. І коли обла-, обривається з глибоким тилом якісний зв'язок, то навіть якщо і виробництва там працюють, і десь, скажімо, вони ще є, ті підприємства в зоні недосяжності наших е, добрих безпілотників, то е, просто система перевезень колапсує і не дає можливість поробити поставки з тих віддалених регіонів. Тобто це та проблема, яку Росія зараз вирішити не може, і це та проблема, з якою вони не очікували стикнутися.
А найближчим часом, у що ця проблема може вилитися, до чого веду? Ось цей колапс, який зараз в московських аеропортах, він може призвести, наприклад, до того, що в Москві, ну, закрите небо буде. В Москві чи в московському регіоні, точково, в певних російських регіонах, які зараз атакують безпілотниками.
Ні. Ні. Не можуть вони цього зробити, як, як би вони цього не хотіли, тому що їм прийдеться у глибину Росії тоді або штурмову авіацію, це перший момент, їм це прийдеться робити, бо для того, щоб умовно ганятися за Прийдеться тоді різко за- залучити кількість фахівців систем протиповітряної оборони, різко залучити кількість фахівців е, інших е, військових напрямків галузей, тобто їх забирати з лінії фронту, вони на це не погодяться.
Угу.
Окремо взяті регіони, можливо, так. Але е, робити це системно по всій Росії це не погодяться, тоді це призведе до ослаблення армії. Ну і третій момент – неопосередковані проблеми – це відтік фахівців. Це відтік фахівців з авіаційної системи, бо ніхто не хоче зайвий раз ризикувати своїм здоров'ям. Це призведе до того, що якщо російською, особливо пасажирськими перевезеннями в Росії, користуються, як правило, їхні еліти або ті, що, хто, так би мовити, може собі дозволити, тобто в кого фінансова подушка достатньо висока, тобто це люди, які дуже добре заробляють, це люди, як правило, інтелектуальної роботи, бізнесу, юриспруденції, ай ті-технологій, то, звичайно, такі люди не захочуть знаходитись у Росії і безперервно ризикувати своїм життям, своїм комфортом. Вони будуть думати, куди би мігрувати, а це теж впливатиме на загальний стан справ в Росії. Тому е, оця ситуація для того, щоб вони її могли вирішити, вона якимись окремо взятими заходами чи засобами не виправлена. Це потрібен величезний комплекс заходів і підходу. А якщо на третьому році широкомасштабного вторгнення Росія цього зробити не може, це означає, що загальний ланцюжок внутрішніх систем противаг, протидій, чи взаємодій, чи взаємопідтримки зазнає проблем, зазнає розривів, і відбувається оця система перетягування канатів. Це, це те, що напряму, можливо, не пов'язано з лінією фронту, але це те, що сковує чи обмежує саму промисловість Росії, це те, що сковує систему взаємопідтримки Росії, ну і це безпосередньо впливатиме на настрої тих, хто формує суспільну думку в Росії. Це теж важливо, бо до цього часу бойові дії торкалися основному е, маргіналів, бідних, це ті, хто за гроші погоджувалися йти воювати. Вони гинули десь на фронтах, ті ж самі маргінальні якісь структури суспільства, ті ж самі в'язні, чи, ну, ми знаємо, хто там у них підписував контракти, чи ті, хто йшли на війну. Тоді як зараз це впливає на моральний, психологічний стан тих, хто, скажімо, не розглядав себе прямим учасником бойових дій, але поневолі стає таким, або наслідки війни Росії проти України впливають безпосередньо на їх добробут, на їх комфорт, призводить до загроз їхньому життю, до загроз їхньої стабільності в майбутньому. І це те, що, по суті, вибиває опору з-під режиму Путіна. Це теж надзвичайно важливо і, власне, системна присутність таких безпілотників Росії в повітряному просторі. Я вже кажу, не кажу про знищення промислових об'єктів, які після того, коли втрачають значення, коли втрачають свої виробничі потужності або зупиняються, а це означає, що якийсь російський олігарх перестає отримувати прибуток, це теж важливо. І знову ж, перебуваючи під санкціями або маючи обмежене поле для маневру, він не може за рахунок інших якихось галузей чи ланок, скажімо, вирівнювати свої втрати. Тобто втрата дуже часто великого промислового об'єкту, вона є фінансовою втратою для бізнес-кіл, бізнес-сфер. Якщо присутність таких безпілотників в глибині Росії, особливо в межах, скажімо, міст, які донедавна вважалися центрами спокою або скупчення, власне, оцього е, багатого соціального прошарку Росії, ну, це, це є болюче питання для них. Як буде намагатися вирішити це Путін, мені зараз складно сказати. Ну, я думаю, швидше за все, це вже вирівняти чи виправити неможливо.